Так, друзі, після вихідних з новими силами я готовий вам показувати автомобілі. Сьогодні багато дуже оновлень, і я розпочну з Escape, який Настя вже анонсувала. Ford Escape дві тисячі чотирнадцятого року випуску в яскраво червоному кольорі, який приїхав з Америки з несуттєвими пошкодженнями по задку. Можна буде подивитися по е, Carfax, по Bidfax. Е, скриньте, дивіться по ВІН-коду, але всю інформацію ми також додаємо в Telegram. Червоний колір, передній привід, два і п'ять, атмосферний бензиновий мотор.
П'ять.
Сюди встановлений дуже дорогий газ за тисячу доларів. Ланді Рензо, е, налаштований правильно, і розхід палива на газу дванадцять літрів е, по місту. Як по мені, то це е, ідеальні показники, тим паче, що автомобіль на автоматі. Автомат тут у нас повноцінний гідротрансформатор шестиступеневий, в якому тисячу кілометрів тому було замінене мастило. чотири тисячі кілометрів тому було замінене мастило по двигуні. Е, гума літня, ну так собі стан, скажімо, вісімнадцятий рік, і легкосплавні класні диски. Як завжди, форди нас е, е, дивують у таким домофоном. По комплектації електрорегулювання сидінь, скажу вам чесно, то мотори два і п'ять, то комплектації, скажімо, простенькі, але все, що потрібно для комфорту, тут є. І тут навіть є ще електрорегулювання. Це класна функція, мені подобається. Всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал є. Мультикермо є, датчик світла є, надійний автомат, заправлений кондиціонер. І класно, що автомобілі пробігав всього-навсього дев'яносто вісім тисяч кілометрів оригінального. Дивіться, хоч і пластикове кермо, але воно як нове. Камера заднього огляду виводиться сюди, мультимедіа Sync. Так, цей момент є. Далі йдемо. Салон у нас комфортний текстиль з темними вставочками по боках. Притоновано заводським тонуванням. Єва килимочки лежать на підлозі для комфорту. С Е комплектація, ось вона камера заднього огляду. Додатково купив власник шторочку. До речі, один єдиний власник в Україні. Проїхав автомобіль з пробігом тридцять вісім тисяч міль. Е, отут були пошкодження, рычаги по задку, все замінено. Все, що потрібно по машині було робити, все замінено. Додатково встановлена дорога сигналізація Пандори. Докатка є, євокилимочок тут теж є, і газовий балон лежить на місці докатки запаски. Отака шторочка. Мало хто купляє, тому що вони денег коштують, тому в цьому автомобілі вже купляти цього не потрібно. чотирнадцять тисяч доларів за надійний, не побоюся цього слова, надійний кросовер з класним мотором, з класною коробкою, з мінімальним пробігом. Це все є в цьому автомобілі. Приїжджайте, будь ласка, дивіться, купляйте і радійте, тому що скоро зима, скоро сніги і треба щось повище.